Моя біль формою серця. Моя біль об'єм усіх сліз. Моя біль голосом українця, що щодня просить: війну зупиніть. Моя біль очі маленької дівчинки, сповнені смутку й самоти. Моя біль тремтячі руки бабусі. Моя біль прощання коханих назавжди. Моя біль схилена вгорі матуся. Моя біль мужність наших захисників. Моя біль це вся Україна. Моя біль за кожного з вас, усіх. І за цю біль в молитвах молюся. То шепочу, то ридаю, то плачу. Ми переходимо з вами з сили в силу, коли проходимо долиною плачу. Україно моя, ти тримайся, ти все зможеш, з тобою Господь. В Його слові зростай і зміцняйся. Він не лишить тебе, свій народ.